Якщо е, згадати слова Трампа, можу процитувати. Я е, дав Україні зброю, а Обама дав ковдри і подушки. Пам'ятаєте, да, коли почалася війна, Захід ввів ембарго на поставку зброї в Україну.
Угу.
Ми не могли не то, що там купити щось, ну не то, що нам там давали щось, ми купити ржавого, ми ржавого патрона не могли купити.
Ми купити не могли, так, так. Так.
Трамп став президентом, і Трамп зробив першу поставку зброї. Джавеліни, пам'ятаєте, прийшли до нас.
Угу, звичайно.
І тоді це все розморозило, вже все, Україна могла купляти собі все, практично все, що їй треба було.
Угу.
Ну, зараз пішла пряма поставка. Від кого? Від англосаксів.
Угу.
Чому? Тому що є проблема з Китаєм, і Україна тут займає ключову позицію. Ну, реально займає ключову позицію. І здати Україну Росії, а якщо Україна, а якщо Росія завтра об'єднається з Китаєм, що тоді буде?
А тут Україна і Білорусь, то це, вибачте, яка сила вже там буде, да, територіально навіть, уявлів, уявімо, правда?
Абсолютно. Абсолютно. Тому, тому, тому ніхто, ніх, ніхто, ніхто нас нікому не здасть і ніхто на нас не махне рукою, тому що ми знаходимося саме в такому положенні.
Так. Ну це, в принципі, як би воно не звучало, можливо, з точки зору об'єктності, ну можливо.
Коли
Але, в принципі, давайте відверто скажемо, за великим рахунком, це той плюс наш і той козир, який так само треба бодай не забувати, а, а краще ще й використовувати, правда?
потрібно використовувати. Ну, не забувати це дуже м'яко, використовувати.
Використовувати.
Ердоган недаремно приїжджав в Україну, в Ердогана також свої є інтереси. Ердоган хоче відновити Османську імперію, це вже видно. Його так навіть називають Султан Ердоган. Не президент Ердоган, а Султан Ердоган.
Те, що Крим зараз, ну, юридично в них там по документах належить якби Російській Федерації, Ердогану це як кістка отут.
Абсолютно правильно ви. Так Ердоган прямо про це.
Крим і Туреччина, і, і Росія, да?
Ердоган, Ердоган прямо про це говорить, і Ердоган ніколи в житті не визнає окупацію Криму Росією.
Mm. Абсолютно.
Для Ердогана краще мати союзника Україну, тому що в нас багато є чим поділитися один з одним. І Ердоган недаремно сюди приїжджав.
Однозначно.
Тому в нього є прямі інтереси до союзу з Україною. Китайці, як завжди, займають таку вичікувальну позицію, вони не дуже добре розуміють, що відбувається в Україні, але ну, це китайці, це їхня специфіка.
У них така економічна потужність, давайте відверто скажемо, що, в принципі, ну, можна і поочікувати там певний час, ну, за великим рахунком, правда?
Ну, цю економічну потужність дуже легко перекрити буде, якщо не буде ринку збуту. У них імпортозалежна економіка.
Так Росію економічну потужність так само можна перекрити, якщо не буде ринку збуту.
Ну, екон... Росія, Росія сировинна країна, а Китай, Китай – це майстерня сьогодні світова.
Тільки наскільки, ну, Китай це да.
І Росію перекрити, перекрити,
Там іде продукція, яка б вона там не була, але тим не менше там готова продукція.
якщо Росії перекриють зараз постачання сировини в Європу, то вони можуть на Китай поставляти. Тобто Росія якось протримається більш-менш, Китай не протримається. І Китаю дуже важливо мати оцей шлях збуту своїх товарів. Тому, тому тут не так просто.
Якщо айфони, наприклад, будуть вироблятися суцільно в Сполучених Штатах, в Купертіно, вони будуть коштувати стільки, що ніхто собі цього не дозволить.
Так.
А те, що воно е, якби made in China, але там designed, assembled in United States, там Каліфорнія, то це в будь-якому випадку дешевше.
Правильно.
Хоча якість абсолютно така ж сама, тому що на американських
Правильно.
На американському обладнанні і на американських фірмах це все робиться, тільки що робоча сила дешевша, ніж американці б це робили, це ж зрозуміло.
А ви не забувайте, що є ще Індія.
Тому тут теж, знаєте,
Індія сьогодні починає в цьому плані конкурувати з Китаєм.
логічно, логічно.
Ін- Індія англомовна в основному.
Ну так.
І дуже цілком реально, що англосакси можуть зробити ставку на Індію.
Можуть переорієнтуватися трохи, так?
Так, так.
Ну так, так.
І там рівень інтелекту високий. Тобто з Індією можна працювати.
А зарплати будуть іще менші. І Індія піде на це аж бігом, тому що рівень життя, давайте відверто скажемо, в Індії, в Китаї, ну, різні речі.
Так. Так.
А якість буде та ж сама, ні, нічим не гірше.
Абсолютно правильно. Не гірше буде.
Це абсолютно.